Тобі сумно і стражденно, серед нових аніме немає нічого цікавого, а передивлятися свої улюблені тайтли вже десятий раз задовбує. Не біда, з вами як завжди я, великий порадник аніукр, що зібрав нову, вже третю по рахунку, але не по контенту, свіженьку добірочку цікавих аніме, які ви тим чи іншим чином ще не бачили, прогавили або й навіть не чули. Всі аніме у цьому топі достойні, а тому по традиції кращих чи гірших серед них не буде. Різні жанри, різні сюжети, різний вік, не сумніваюся, що ви точно щось собі підберете. А тому носіть смаколики, чайок-кофійок, а я разом із своєю вірною помічницею Імірель буду починати. А хоча цей, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати комент. Можливо, саме у вас якраз завалялось якесь маловідоме аніме для наступної добірки. От тепер точно все. Поїхали.
Вартові кривавого бар'єру. Одного чудового дня в небі над Нью-Йорком з'явився портал, звідки на землю пролізають різні створіння. Хтось з них інопланетяни, хтось демони, а хтось взагалі бізназна що. Невдовзі місто перейменували у пекельний Салем, і у висновку там почали співіснувати люди разом з цими чудернацькими попаданцями. Але виявилося, що не всі, хто проходить портал, мають добрі наміри. Місцева влада безсила, тому серед мешканців нового міста стали створювати, так скажімо, ТРО, а саме організації по боротьбі з бандитами та іншою нетутешньою поганню. В одну з таких організацій під назвою Лібра потрапляє і наш головний герой – молодий фотограф Леонард Вотч. Він, з її допомогою, прагне дізнатися, яка могутня істота подарувала йому дивну здібність – всевидюче око, і чому, як плату, забрало зір у його сестри. Загалом аніме радує своїм гумором, шаленим екшеном і цікавими персонажами, а тому обов'язково раджу до перегляду.
Бек – східний ударний гурт. Бек – це розповідь про простого японського хлопця, 14-річного Танаку Юкіо, який волею долі зустрівся з молодим гітаристом Рюске Мінамі. І завдяки своєму таланту, силі духу, простому і відкритому характеру знайшов своє місце в житті, друзів і навіть кохання. Це розповідь про пошук шляхів самовираження, на яких щирість і чесність приносять радість, а злість і лицемірство заводять у глухий кут. Це розповідь про зустріч непростих людей, які зуміли створити і зберегти крутий рок-гурт. Саме так і народжується справжня музика, саме так і вийшло одне з найкращих музичних аніме всіх часів. І якщо ви бачили рокерку-самітницю і вам захотілося добавки, то це аніме вам точно сподобається. Це чисто буремна рок-епопея початку нульових з ультракайфовим вайбом, обов'язково до перегляду.
Буря втрат, знищення цивілізації. Зав'язка тут така. Хазакі Кусаріба, найсильніша чарівниця свого часу, ув'язнена на далекому острові, про який нікому не відомо. В той же час на Японію почали насуватися сильні стихійні лиха, зокрема небезпечна хвороба під назвою Айрон, що забирає життя величезної кількості людей. Перемогти її нікому не під силу, окрім головної героїні. Але не все так просто, адже Хазукі не має можливості використовувати магію і не може зв'язатися з людьми, як би вона не намагалася.
Невже хвороба зітре з планети Земля всю Японію? Можливо, але є шанс, що нашу ув'язнену чарівницю все ж зможуть врятувати. Сюжет, про який нам розповідають в аніме, є, якщо можна так сказати, красивою катастрофою з гарною музикою, літературними відсилками і цікавим, хоч іноді й провисаючим сюжетом. А тому ознайомитися можна.
Товариство сірокрилих. Юна Рака бачить сон, у якому падає з величезної висоти, але за секунди до удару дівчинка прокидається. Однак замість знайомих стін протагоністка опиняється в незнайомому будинку, з яким до цього ніколи в житті не стикалася. Вона зовсім не пам'ятає, як опинилася тут. Крім цього, Рака не пам'ятає навіть своє імені та минулого. Інші мешканці цього місця теж були дівчатками приблизно такого ж віку, як і Рака. У них теж за спиною виднілися сірі крила, а над головами був німб. Від них героїня дізналася і про те, як вона опинилася у цьому світі. Як і решта мешканців будинку, Рака вилізла із кокона, а імена дівчатам дають за їх останнім сновидінням. Так героїні дістає своє ім'я. Вони не грішники, не праведники, вони сірокрилі, крила яких ще можна відчистити, а можна й забруднити. Сірокрилі самі повинні вирішувати, хто вони і навіщо їм жити, і в своєму світі вони мають зосередитися на повсякденних справах, стати опорою для тих, хто потребує співчуття та підтримки, позбавитись страхів та зрозуміти себе, щоб врешті-решт отримати можливість зазирнути за стіну. Основні теми аніме – життя та смерть, добро та зло, гріх та спокута, ставлення до себе, інших людей та світу. Численні символи, якими сповнений серіал, дають змогу кожному глядачу знайти власне тлумачення. Цікаве аніме з високими сенсами, які лежать на поверхні. Опа, а це що? А це якісна фігурка прямо з Японії, яка може опинитися у тебе вдома. Мої друзі з онлайн-магазину GEEKMANIA можуть це організувати. Саме тут є можливість отримати фігурки найвищої якості за найнижчу ціну. Ніякого аліекспресного товару, тільки оригінальні бренди і нічого зайвого. Доступні навіть індивідуальні замовлення. Не треба забувати, що їх девіз «Твій вибір – наш пріоритет». Всі ваші замовлення доставляються літачком прямо з нашої любої Японщини. А це означає, що не тільки фігурками єдиними, оригінальна японська манга, тематичні солодощі, колекційні речі і картки, та й в принципі все, що вашій душі завгодно. І я навіть постарався і, можна сказати, вигриз для вас, мої любі, промокодик «Шалена анібджілка» на цілих 8% знижки. Тому поспішіть, у них зараз діє багато смачних знижок, а продукція знайдеться на кожен гаманець. Всі посилання на їх магазинчик та периферію ви знайдете в описі під відео. Обов'язково загляніть та підпишіться. Передавайте привітики.
Лють багамуту. Колись давно боги, демони і люди об'єдналися, аби запечатати дракона на ім'я Багамут, який міг знищити весь магічний світ Містарція. Ключ від в'язниці дракона був розділений між богами та демонами, після чого союз розпався, і всі раси почали жити як хотіли, ба навіть воювати між собою.
Та прийшов час, коли поширилася чутка про те, що у богів вкрали ключ. Всі здригнулися від думки, що печатку, за якою ув'язаний Багамут, може бути знищено. Лють багамуту – це доволі цікава фентезійна історія з дрібкою гумору та вагоном епіку. Хоч у першому сезоні частину героїв і розкрили недостатньо, проте у другому все стає на свої місця. Тому до перегляду можу рекомендувати. Але якщо будете дивитися, то дивіться разом обидва сезони.
Ангоума. Хроніки монгольського вторгнення. 1274 рік, Цушіма. На Японію зі сторони континенту насувається величезний ворожий флот монголів. Серед них є воїн Кучі Джінзабура, якого прислали з Великої Японії, а також донька місцевого лідера самураїв Терухі, яка, озброївшись луком, вирішила дати бій лютому загарбнику. Невелика армія повинна протистояти потужному війську ворога, а також вигнати його з острова. У головних героїв є розуміння, що без жертв цей спротив точно не обійдеться, але іншого виходу у них, на жаль, немає. І якщо вам подобаються фільми чи аніме з історичними подіями, як Щогун або хоча б Гра престолів, то дуже раджу, вам сподобається.
Прощавай, відчай сенсей. Ітошікі Нодзому доволі своєрідна особистість із неординарними поглядами на життя, що у повсякденності акцентує увагу на негативних проявах буденності. До того ж, прізвище у цього чоловіка йому під стать. Горизонтально його можна прочитати як відчай, безнадія. Але навіть з глибини відчаю людина може на щось сподіватись, мати якусь надію. Ім'я героя Нодзому означає надія. За іронією долі, така людина стає класним керівником учнів середньої школи, котрі мають своїх бісиків у голові. Повною протилежністю вчителя є учениця Фуура Кафуко, надпозитивна дівчинка. Перед вашою увагою іронічна комедія з непересічними героями, їх пригодами, роздумами і переживаннями. Загалом це кумедна історія про вчителя-песиміста, який хоче постійно вийти у вікно, і про його наївно позитивну ученицю, яка настільки позитивна, що іноді здається, що в неї біди з башкою. Цей тайтл, на мою думку, доволі схожий на Моногатарі, тому, якщо вам він зайшов, то і це аніме заслуговує вашої уваги.
Хьока. Головним героєм є Хотаро Урекі, старшокласник, який дотримується принципу енергозбереження та уникає зайвих дій. Коротше, любить він байдиків побити. Але зненацька його життя змінюється, коли сестра просить його приєднатися до клубу класичної літератури. Там він знайомиться з Еру Читандою, дівчиною, яка завжди дуже зацікавлена у всьому і має допитливий розум. Разом з одногрупниками Сатоші і Маякою вони вирішують різні таємниці, пов'язані із шкільним життям і клубом. Сюжет розвивається навколо розгадування повсякденних загадок, які здаються звичайними, але мають глибший підтекст. Головною темою аніме є питання людської допитливості та різні погляди на те, як ми витрачаємо час і енергію в повсякденному житті. Доволі приємний тайтл з нотками детективщини, тому перегляду точно вартує. Так само вартують уваги ці прекрасні люди, що підтримують мене гривнею. Без вас, кицики, я б довго не протягнув і напевно б вже загнувся. А якщо і ви теж хочете доєднатися до їх рядів, то буду вдячний за донат.
Або підписку на канал. Всі посилання у описі. Дякую, продовжимо.
Гріхи Кашана. Дія аніме відбувається в постапокаліптичному світі, де людська цивілізація зникла, а замість неї залишилися лише руїни та роботи. Кашан втратив свою стару пам'ять ідеального вбивця і тепер тиняється світом, намагаючись зрозуміти, хто він і навіщо живе під сонцем. Куди б він не пішов, повсюди на нього чекають ті, хто постраждав через принесені ним руйнування у минулому. Між тим, на нього полює армія роботів-фанатиків, які вірять, що він є ключем до вічного життя. Це аніме про пошуки себе, про віднайдення того самого завітного катарсису, який так хочеться здобути. Аніме дуже атмосферне, хоч і трішки затягнуте, але мені зайшло. До речі, не знаю чому, але, на мою думку, є щось в ньому від One Piece, чи то звукова частина, чи то стиль оповіді. Коротше, фанати зрозуміють.
Дядечко з іншого світу. Історія починається з того, що Такафумі, молодий хлопець, дізнається, що його дядечко, який пробув у комі 17 років, нарешті прокинувся. Але ось що цікаво, дядечко стверджує, що він весь час провів у іншому світі, повному магії фантастичних істот. Спочатку Такафумі вважає, що він поїхав кукухою, поки не стає свідком того, як цей безумець використовує справжню магію. Наш колишній попаданець розповідає, як він жив у іншому світі, і хоч мав велику магічну силу, але не отримав визнання через свою зовнішність. А зовнішність у нього відверто така собі, хоча багато дівчат на нього западали, як не дивно. Історія в аніме чергується між спогадами дядечка з його життя в іншому світі та реальною сучасною Японією, де дядечко адаптується до нових технологій і культурних змін. А пропустив він чимало, в Сегу уже ніхто не грає. Хто бачив аніме, той мене зрозуміє. Аніме відверто рофлить з клішованості ісекаїв, а також привносить у цей жанр щось нове. Не часто можна побачити аніме саме про попаданця, що повернувся назад у рідний світ. Мальовка гарна, гумор смішний, тому рекомендую. Ну десь така у мене вийшла добірочка. Не забувайте написати і про декілька своїх переглянутих маловідомих аніме. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, не забувайте за ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па!